По-перше, хотілося б дуже подякувати всім, хто знайшов час і можливість відвідати наш захід. Я дуже рада і наша команда вас бачити знову вас всіх у Києві. Також хотілося б окремо дякую сказати тим людям, які впродовж останнього року нашої проєктної діяльності не залишалися осторонь, а працювали в себе в регіонах, вносячи свій вклад в реалізацію нашого проєкту. Сподіваюся, як і ви, що наші зусилля не залишаться даремними і вже в найближчому майбутньому ми побачимо поліпшення ситуації з доступністю для незрячих осіб в Україні. Також <clears throat> таким чином ми всі з вами зможемо отримати безцінну можливість вільної реалізації своїх гарантованих як національним законодавством, так і низкою міжнародних актів прав людини, зокрема на гідне життя. Гідність стала основним поняттям, над яким довелося задумуватися в процесі реалізації проекту Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Генерація успішної дії. Інформаційна та інфраструктурна доступність для людей з вадами зору», який реалізовувався з 1 вересня 2012 року по сьогодні за фінансової підтримки Фонду прав людей з інвалідністю. Конвенція ООН про права людей з інвалідністю утверджує та захищає саме гідність і права всіх людей з інвалідністю, їх права людини та основні свободи, будучи обов'язковою для виконання усіма державами, які її ратифікували. Нагадаємо, що саме конвенція є базовим основоположним документом, що гарантує права на доступність. Нагадаємо, що конвенція була ратифікована Верховною Радою України в 2009 році, в 2010 році вона набрала повної чинності, а 1 серпня 2012 року в цьому напрямку Кабінет міністрів України прийняв національну програму цільову, національний план дій з реалізації Конвенції ООН про права людей з інвалідністю в Україні на період до 2020 року. Зокрема, стаття 9 Конвенції зобов'язує всі держави-учасниці створювати для осіб з інвалідністю безперешкодне середовище та забезпечувати доступність до об'єктів фізичного оточення. Але, як ми всі з вами знаємо, на жаль, на практиці законодавчі норми в цій сфері Україною практично не виконуються. У межах проекту ми всі разом дослідили і проаналізували ситуацію з доступністю, яка існує на сьогодні в різних куточках нашої держави. Ми виокремили найголовніші, найслабкіші місця і спробували їх виправити, розробивши конкретні пропозиції, з якими звернулися до відповідних державних органів та структур. Свої рекомендації наша робоча група, до якої входили відповідні спеціалісти та громадські активісти, підтримали описом детальних шляхів створення такого безперешкодного середовища для осіб з інвалідністю по зору. Однак реакція уряду була вже традиційною для нас – це звичайна відписка і посилання на недостатність коштів.
Слід зазначити, що представники генерації успішної дії не лише апелюють зі своїми зверненнями до влади, але й власними силами самотужки намагаються покращити ситуацію, забезпечивши максимальну незалежність незрячих людей в Україні. Так, у багатьох областях, до прикладу, Рівненська, Волинська, Харківська, Донецька, вже діють служби супроводу для незрячих. В кількох обласних центрах завдяки діяльності самих незрячих заговорив громадський транспорт. Але багато питань щодо доступності інформації та інфраструктури все ще залишаються невирішеними. І ми сподіваємося, що спільними зусиллями нам вдасться досягти повної реалізації положень Конвенції ООН в Україні, адже її виконання зможе покласти край як існуючій дискримінації, так і подолати негативні стереотипи в суспільстві, а отже надасть людям з вадами зору можливість в повній мірі користуватися своїми правами людини та основними свободами, що є надзвичайно важливим для того, аби мати відчуття справжньої людської гідності. Про досвід нашої організації в напрямку того, що робиться саме по доступності, нам детально більш розкаже наш голова Рівненського осередку Петро Поліщук. Дякую всім за увагу.
Добрий день всім. Я хочу зупинитись на тому, що вигравши цей грант, ми зустрілися в Хмельницьку, це була перша конференція по цьому питанню, і <clears throat> з'їхалися люди, таких, які ми познайомилися, і досить ці знайомства вдалі стали для нас. Ми, як Рівненський осередок, познайомилися з компанією «Сенко», є директором цієї компанії Сенченко Іван Васильович. Послухали, що вони виробляють речі такі, як звукова сигналізація і тому подібне. Також з 1 січня 2013 року вступив в дію, точніше вступили в дію доповнення до закону соціальної захищеності, основи соціальної захищеності інвалідів, 28 стаття. Там зазначалося на рахунок того, що весь громадський, показує, на рахунок доступності по вулицях, що показує Геннадій, це от була моніторинг Рівного по вулицях. У нас була конференція в квітні, і по цій же ж фотографіях ви самі бачите, яка доступність в Рівному. Ну, я дивлюся, що в Україні повністю така сама ситуація по всіх містах України. Нічого не робиться згідно ДБНів, машини стоять на тротуарах скрізь, хоч як ми пишемо, відповідні органи нам говорять, що недостатньо землі, недостатньо стоянок і тому подібне. Але ж і людям також десь треба ходити, і тротуари Ну, можна поставити той же ж автомобіль, але щоб було такі вже тих хоч 2 метри для вільного проходу людей. І так само по цих же ж ДБНах вішаються коробки, от робляться, наприклад, ті ж самі східці. Людина з тростиною не всього не помічає, бо тростина йде під східці, людина стукається. Воно по ДБНах такого бути не повинно. Тут ви бачите на наглядному прикладі. Просто його треба було обмежити якимсь бордюрчиком, отак як воно зроблено, наприклад, хоча б тут. І по всіх питаннях, до яких ми торкалися, тут не дуже багато треба коштів, навіть дуже мало коштів на цю ж саму доступність. Це в нас було ще по пандусах, ми проводили разом спільно з візочниками, з людьми на візках. Так само зробили, от, наприклад, це до міської лікарні, у нас вхід, буквально зроблений рік тому. Зробили невеличкий пандус з лівого боку, а тут зробили такі східці, яких не видно з іншого боку. І так само от адміністрація. По ДБНах повинні східці були покрашені бути в перша і остання східця в жовтий колір. Ми трошки в Рівному після своєї ж конференції добилися цього в Рівненській області. Можна сказати, у нас на конференції, на семінарі тренінгу був присутній голова обласної адміністрації. Ми рекомендації подаємо вже років, мабуть, з 5, але це їх трошки хоч почули, почали співпрацювати з владою. Він підписав розпорядження на не відписки, а на виконання. То от хочу сказати, там, де я живу, це районний центр Здолбунів, повністю помалювали всі бровки в білий, чорний, жовтий колір, біля жовтий, біля переходів зебр і на зупинках згідно ДБНів. Помаленьку у нас почало трошки рухатися в правильному напрямку. Ну, показуй, може, більше пішки. Чуєш?
Зараз покажу, де.
На рахунок тролейбусів, так. І на рахунок тролейбусів говорив за фірму Сенко, ми познайомилися в Хмельницьку. Бачили, що вже озвучуються тролейбуси, сама озвучка зовнішня номеру маршруту, вона відповідні зміни ввійшли в дію, як я говорив, з 1 січня до закону основи соціальної захищеності, 28 стаття, що кожен транспортний засіб громадського користування повинен мати зовнішній інформатор номеру маршруту і того ж, це наглядний приклад того, що зробило Сенко.
Такі пристрої вже були, вони працювали з GPS. GPS ставився, просто був бортовий комп'ютер в маршрутках чи так само в тролейбусах. Багато хто його ставити не хоче, тому що це дороговартісна виходить, дорого воно обходиться. Ми придумали, можна сказати, що в фірмі Сенко було щось подібне. Я подумав, трошки, можна сказати, доробили це і подумали, що можна зробити так, щоб воно відкривалися двері, зразу подавалася напруга на цей же ж інформатор, і він говорив певні слова, там певний номер маршруту і так далі. Воно вийшло набагато дешевше, мабуть, десь в півтора рази дешевше. В Рівному ми його поставили в листопаді, до цього часу воно працює. Наших звернулися до міського голови, він підтримав нашу ініціативу, так само тролейбусне підтримало цю ініціативу, погодилися з тим, щоб озвучити весь тролейбусний парк. На даний момент фірма Сенко вже виготовила на весь наш тролейбусний парк Рівенський ці інформатори. Я думаю, що до кінця року спільними зусиллями нашої от організації, так якби і фірми, яка може це виконати на практиці, а ми можемо сказати, як воно нам найкраще, щоб воно працювало, не те, що просто поставили і воно їздить, щось там говорить за 10 метрів чи 20 метрів від зупинки. А тут буквально відчиняються двері, подається напруга, все як і має бути, людина чує, який це номер тролейбуса, маршрутки, автобуса, будь-чого, його можна ставити на будь-що. І спільними от такими зусиллями, я думаю, що можна працювати в Україні. Но ми в Рівному добилися цього, щоб нас чули, я буквально, думаю, років 5, поки влада почала звертати на нас увагу і почала бачити, що кошти на це все рівно ж таки виділяються, певні. Воно і робиться навіть, можна сказати, по тих самих пандусах для людей на візках. І на тому пандусі ніхто не може все рівно заїхати в той же самий супермаркет чи в ту лікарню. Але ж поконсультувався з громадськими організаціями, такими як от ми по своїй нозології, з вадами зору і так далі, по інших громадських організаціях, можна набагато зекономити кошти і державні, і люди пишуть, виграють гранти, і помаленьку з кожним роком там по пару таких місць, пару об'єктів, щоб ставала Україна доступнішою. На рахунок цього, покажи, Гена, ще фотографії там, де помалювали, показував, да?
Я показую вже.
І на рахунок Співпраця, мені здається, помаленьку з владою, ну, вони не хочуть нас чути, якось так, як говорили попередньо. Пишуть вони постійно, що в них немає коштів, хоча ці кошти дуже мінімальні, якщо взятися і реально підійти з розумом до всіх питань, які є в зарашньому нашій доступності, те саме з тими ж дверима, наприклад, щоб вони були ширші, чи на тих дверах стекляних, я не думаю, що тільки ми не бачимо в супермаркетах, як стоять повністю стекляні двері, і нема там ніяких знаків, там вхід, вихід чи ще щось. Добре, що вони ставлять їх з броньованого скла, ми його не можемо побити, можемо побити собі тільки лоба або ще щось, а двері залишаються на місці. Якби вони були трошки тонші, то я думаю, що їх маркували б згідно ДБНів, бо їм були б просто певні... Да, було б дешевше набагато. На рахунок цього, що я хотів сказати, я думаю, що все. Давайте помаленьку всі регіони, так само, хто є представники від влади і від компаній, якихось фірм, працювати разом. Ми будемо щось підказувати, як воно краще нам. Ви будете говорити, як воно, наприклад, з того ж таки фінансового боку, чи можете, чи не можете, це я маю на увазі владу. І те саме з фірмами, вони з задоволенням нам допоможуть, будь-яка фірма, чим би вона не займалася, чи тими ж таки світлофорами, чи цими ж самими озвученням транспорту. І помаленьку зробимо Україну доступнішою. Дякую.